Вітаю, любі друзі! Нарешті п'ятниця, вечір. І покажу, як мені чоловік вже зробив пінопласт, зашпаклював. От, з усіх сторін так гарненько. От, виноград ми розвели по вигулу, по сітці. Ось гарненько теж так виглядає тепер. Ой, в общем, класно. Все чекаю, чи зацвіте хурма в цьому році, поки не видно в пазухах. Тимурчик, не зламай. Помідорки вже дуже гарно підросли, вже такі класні, особливо низькорослі. Он, он які вже ростуть не по дням, а по часам просто. От. Вон який дебелий кущик.
Это вода?
Помідорчик, да. А, яке листя. Це в нас Зелена мішень.
Сад. Зелена.
Це должен бути полосатий такий.
Полосатый?
Да, біколорчик. Ну, подивимось, такий класний, класний. І от менший його сорт. А, так. Тимурчик, обережно.
Я вот это.
А, смарагдовий гігант теж такий самий, але трошки він менший. І також так, ні, ну тут зовсім інший, не картопляний листочок. Тобто зелена мішень і смарагдовий гігант, таких два. Ось який здоровезний кущ. Це рібрістий антоціановий зелений чи щось таке. Ну, буде потім по зошиту дивитися. Усі ці сорти. Так, тут начебто завершкувався. Дивно. Але пасинки є. Поки нічого не роблю. Оце в нас біла королева. Так, Тимурчик, щоб він мені тут не ламав нічого. Так. От такі вже класні. По високорослим теж непогано все виглядає. Але менші. Ось такі. Так. Чорна малина.
Білий нектарин пішов добре. Ось такий помідорчик високорослий. Біглі. Ой, як гарно дельфініум квітне. От. Інжирчик вже он такий. Напевно, це далманський все ж таки прийнявся сорт.
Я где-то здесь видел,
Цього сорту в тому році не було. Зараз, Тимурчик, я зніму, потім розкажу.
Да.
Зараз буду бризкати, повністю обробляти. У нас були дощі пару днів, так точно. І буду все зараз: томати, картоплю, виноград, садочок, яблуні, все обробляти від фітофтори, від різних грибкових. От. Укропу взагалі немерено. Буду його сушити в дегідраторі і в баночки на зиму. Рижулька! Кс-кс-кс-кс. Привіт! <laughs> Картопелька дуже гарна. Що тут, що тут. О, треба ще від тлі щось додати в бакову суміш. Обов'язково зараз оприскати від грибка і від тлі. От бачу, на капусті трошки тля з'явилася. Так, це в нас що? Відцвіли картопелька чи що? Опа. Опля. Так, що тут слива? Не бачу. Ага, слива якось збрасує, але є і сливки. Трошки є. Так, ну і покажу, чим я буду оприскувати. Чорнобривці он такі вже скоро будуть.
Тут и вот тут. Тут.
Да.
И там у нас,
А ну, одійди. Так.
Это у нас банан.
Ніяк не висажу цибульку. Кедр мій відцвів. Ну, напевно, нічого не зав'язалось, не знаю.
Это бананы.
А це банани.
Вот это.
Так. Салатик вже ось так прийнявся.
Ой.
Дуже гарно.
Да.
Кукурузка росте дуже гарно.
Тут тоже.
Ой, десь хотіла. Тимурчик, зараз зламаєш, получиш. Ось такі вже огірки.
А де це?
Не рви тільки, Тимур. О, глянь, гарбуз почав плестися, його треба направляти, значить. Ось сюди. Так. Добре. Тут теж картопля гарна. А ось це, напевно, гарбуз, такий гігант я саджала. Прийнявся банан. Вже добре так пішов, стрілу видав. Буде в відкритому ґрунті рости. Буду укривати на зиму. От, і його дитинка маленька теж прийнялась. От.
Пойдет. Пойдет.
Так. Ну, начебто все добре. Все, зараз будемо розводити бакову суміш і все оприскувати. Ну, яка гарна, може, я пересаджу в горщик. Така краса не може в ґрунті бути.
А там у нас тут
От, які трояндочки. Ось така краса.
О,
І он скоро трояндочка. Хтось зламав мені одну гроздь винограду. Отут було дві величезні, залишилась одна.
Здесь у нас будет тетрадь.
Теж обробимо.
У нас вот здесь будет тетрадь.
Да, квіточка.
Тетрадь будет.
Так. Ну, лимончики
А здесь зимой.
квітнуть, да.
Да.
Ой.
Зимой.
Постійно запутуються. Це в мене карубару.
Таба.
Да. Манго.
Ма.
Манго, манго. Не пересаджувала його ще. Каву вже пересадила у свій ґрунт, начебто добре. От, оливка добре.
Это, по-моему, Авокадо?
І авокадо пішло нарешті. Вон. А, yes.
Авокадо?
Авокадо.
У нас вот это есть.
Пішли прирости. Подобався йому.
Здесь у нас тут.
А оцей мандаринчик декопон, оця одна квіточка пахне на весь двір просто.
А, да, я тоже тут пашу.
Да.
Сюда.
Просто, просто дуже сильно пахне. Піон оцей не так пахне, як ота одна квіточка. Теж дуже запашний.
Там у нас дама и тати, по-моему.
Да, обережно, нічого тут не зламай.
Иди сама.
Где же у нас зол?
От. Трояндочка.
Талант.
Мої красунчики. Ваш друг так класно прижився з курочками. Він так їм гарно підійшов, він і невеликий, і не маленький. Покриває добре. Оцей погано покривав, він дуже здоровий для них. Ну, це вибраковка. Ці два півника в продажу. Жалко мені їх, шкода різати. От, якщо продам, то продам, було б добре. От, тому що скоро будуть, ось буквально 5 днів вилупляються нові курчатка. Звичайно, там буде багато ще півників гарних. От, ну якось так. Так, ідемо, йдемо. О, як пахне, да?
Да.
Это одна квіточка?
А да?
Мгм.
Да, да.
Так, це я буду пересаджувати в такий здоровенний горщик. Кактус підтахаю.
Кактус? Це буде
Підтахаю оцю, так, буду пересаджувати ось ці.
Так.
Вже одразу великий пересаджу, і там воно і буде рости в мене. От, ще мені прийшли лавровий листочок, посаджу. І так, посилочку, яку я сьогодні отримала. Замовила огірки.
А це
Замовила свіч, це пізніше буду. Да, редиска, це мама просила таку довгу. Це я її взяла. Тимурчик, не перебивай. Так, свіч — це препарат від гнилі. От, також я досаджу кавун Чарльстон Грей, бо я думала, що в мене є насіння, я не посадила, але я, ну, чомусь тільки на врожай Чарльстон Грей сподіваюсь, тому що скільки я кавунів не саджала, от гарного смачного кавуна не виходить виростити, а тільки от Чарльстон Грей, от смачні, класні, здорові і врожайні кавуни. Тому все ж таки придбала, я думаю, що не пізно, зараз посаджу. От. Ну і супремо, ось такі цукіні також, бо в мене жовті патісончики я посадила, звичайні кабачки я посадила, а цукіні чогось теж не було насіння. Щавель в мене погано зійшов, буду досаджувати. І зараз буду обробляти ось таким препаратом помідори, картоплю. От, це в мене фітоцид. От, він від великого спектру хвороб. Можна навіть виноград від оїдіуму, від, ну, різних там гнилі, грибків. Також я взяла ще ревіону. І також я взяла ще фалькон. Ну, от, ось таких на розлив упаковочках. От, в свої лимончики я також взяла Осмокот три види. Я взяла їх на три різні сезони. Цей осмокот 12, 7, 18 на 2-3 місяці. Це для того, щоб гарно цвіли. Це я буду у свої пітунії, ось в кашпо додавати. Ну, зараз отак по чайній ложечці от в горшик тут зверху розкидаю. У троянди, ну, тобто квітучі, і у деякі лимони, тобто там, де я хочу, щоб зацвіло. Також осмокот 22, 5, 6. Це у нас на 4-5 місяців пролонговане, це більше для росту. Це я додам у хвойники, у лимон, який треба, щоб гарно обріс, який не дає прирости, ну, великий лимон, бо маленькі пішли рости, а великий щось не дуже. Але великий цвіте, і от йому треба азоту більше додати. От. Також взяла третій осмокот, це 15, 9, 12, це самий розповсюджений, самий такий комплексний на 5-6 місяців. От, дія, він, ну, стандарт, він для всього підходить. Тобто це як просто піджива, от, можна до будь-яких рослин зараз додати. От, і зараз ще знайду, напевно, додам препарат, бакову суміш від тлі. Тля зараз лізе і на троянди, лізе і на капусту, і на черешню, тому, ну, дуже-дуже зараз потрібно. От, і, напевно, ще від жучків, тому що потім вже не буде можливості обробити від жучків, бо вже буде збиратися черешня, врожай, тому останню обробку зроблю. Ось так. Тому не пропустіть цю обробку, дуже гарна обробка.
Не здалося сад. Не забути сад.
А?
Казать не забута. У нас далось там за сад.
А, горох, да. Так, ще взяла Мадейра огірочок і артист. Це я буду досаджувати там, де не зійшли. От. Ну, ось так. Обробляю садочок. І вам раджу після дощів не пропустіть цю обробочку. Ось такі в нас справи. Всім пока.